Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жінка Хананейка вийшла з околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида». Хананейка, вона була поганка. Вона не вірила в одного єдиного Бога, але погани вони мали своїх божків. Але бачимо, що ситуація, яка склалася в сім'ї цієї жінки, заставила її звернутися до Ісуса. Чому? Тому що вона чула про Ісуса. Вона знала, що Він може зцілити її дочку. Вона знала, що тільки в ньому одному є спасіння. Тому, не дивлячись на те, що скажуть інші, її друзі, можливо, і рідні, і ті, що в сім'ї, що вона прийде до Ісуса, що вона просто відкине своїх божків і почне поклонятися Ісусові. Це означає лишити свою релігію, свої вподобання, це заради чого ти ціле життя жив, і піти до Ісуса, покинути старе життя.
І бачимо, вона би мала просити Ісуса іншими словами. Вона би мала сказати: «Господи, змилуйся над моєю дочкою». А вона каже: «Господи, змилуйся наді мною, Господи, Сину Давида». Тобто у цьому вона хоче в першу чергу отримувати помилування Боже. Бо вона знає, якщо вона отримає спасіння, то автоматично і дочка також буде врятована. Але Ісус не озвався до неї і словом. Можемо собі уявити цю сцену. Жінка, напевно, мала би засмутитися, розвернутися, піти назад, сказати: не хоче мене вислухати, ну і добре, піду я назад до своїх божків, повернуся я до старого свого життя, але ні. Вона кричить і йде за ними. Навіть апостоли вже звертають увагу Ісусу і кажуть: дивися, та вона йде кричить за нами, зроби щось, та люди всі зглядаються, та як таке може бути? Можна уявити, який це був крик, що ж апостоли робили зауваження. Тоді вона підходить, кланяється в ноги і каже: Господи, поможи мені. Не дивлячись на цей натовп, не дивлячись на те, що вона кричить, що про мене подумають люди, вона нічого не думала, бо вона знала, що тільки в Ісусі є спасіння. Вона вірила. Господь мовчить. Ця мовчанка, здається, мала би розчарувати її, мала би заставити зробити інші висновки, але ні. Вона тримається віри. І Господь каже, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Тяжкі ці слова до зрозуміння. Але ми знаємо, що Старий Завіт – це було приготування до приходу Ісуса Христа, що Він мав врятувати ізраїльський народ. І тут Ісус показує, що першочергово Він прийшов до ізраїльського народу, і що не личить забирати спасіння і давати поганим. А вона каже: так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх. Бачимо, жінка не відступається. Жінка вірить і просить. Ісус говорить: жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. І видужала її дочка від тієї години.
Ця зустріч показує нам, що в першу чергу, коли батьки отримують зцілення, коли батьки приходять до Ісуса, то зціляються і діти. Бо ця Божа благодать, вона переходить і на дітей. Бо як в Святому Письмі ми читаємо, що Боже благословення на тих, хто любить Бога, для тих, хто робить добро, сходить до тисячного покоління. Тобто задумаємося, наскільки ми є щасливі, наскільки ми є благословені, що ми прийшли до Ісуса, що ми є з Ним, що ми довіряємо Йому наше життя, що ми довіряємо наші серця, наших дітей. Але деколи і бувають такі ситуації в нашому житті, що і ми і відходимо, що ми десь спотикаємося, блукаємо, що ми забуваємо про нашого Спасителя. І деколи ми приходимо, починаємо молитися, і, здається, Бог мовчить. Але в сьогоднішній ситуації ми бачимо, що у цьому мовчанні є педагогічний такий вплив, де Христос чекає, чекає і дивиться на нас. Не опускаймо руки, не розчаровуймося, а пам'ятаймо, що Бог є завжди з нами, що Він ніколи нас не лишає. Одному чоловікові приснився сон, що він йшов по узбережжі з Ісусом. І коли він йшов попри море, по піску, то було видно дві пари слідів Його і Ісуса. І потім чоловік згадує, як в нього були дуже важкі часи, то він побачив на піскові тільки одну пару слідів. І він каже до Ісуса: «Господи, чому ж Ти мене залишив у ці тяжкі часи? Чому?» А Ісус каже до нього: «Придивися добре до цих слідів. Що ти бачиш?» А чоловік каже: «Вони є глибшими». Каже: «Цей час я тебе ніс на своїх руках». Отож, довіряймо Богові наше життя, не біймося, а знаємо, що Він є той, який завжди нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!